Давайте ще підказка від котиків. Знову таки два. Е, Так, кажуть про те, що е, навколо вас якась містична аура, е, щось неземне е, навколо вас. І кажуть про те, що вам треба, знаєте, м, порозвиватися духовно. Е, Можливо, якщо ви не медитували, почати медитації. Можливо, хоопонопоно. Мені зараз іде, хто не знає, що за практика, загугліть. Е, Прекрасно пропрацьовує родові е, якісь моменти, е, кармічні моменти, грошові моменти, е, притягує коханого. Зрозуміли мене, хто не цікавився, хто не практикував, спробуйте. І кажуть про те, що, знову таки, друга карта <clears throat> про затемнення саме. Можливо, треба, знаєте, е, які зміни до вас прийдуть е, з фазою Луни, дівчатки, мальчики. Е, Кажуть про те, що ви з цим е, часом щось відсвяткуєте. Тут саме бачу я повню. І якісь зміни до вас дійдуть. Те, що наповнить вам, вас щастям, благополуччям і якимось новим етапом. Приймайте во благо.